Привіт! Уявіть собі, ранок, ви вдома, готуєте каву, і тут у двері лунає стукіт. Але це не листоноша і не сусід. Це поліція, без рішення суду, без попередження. Тому що новий закон дозволяє їм просто так увійти. Закон номер 12414. В ньому йдеться про термінове збереження доказів. Але насправді це терміновий підрив довіри до держави. Бо тепер кожен українець потенційний підозрюваний у власному домі. Сьогодні ми розберемо, що насправді означає цей закон, чим він небезпечний, як діяти при обшуку і чому це не можна залишати без реакції. Раніше, щоб увійти до вашого житла, слідчий мав показати рішення суду. Це був мінімальний запобіжник від свавілля. Але тепер усе інакше. Новий закон дозволяє поліції та слідчим проникати до вашого дому без суду, якщо, на їхню думку, є загроза зникнення доказів. Тобто достатньо лише аргументації самого слідчого, і він уже в хаті, без суду, без незалежного контролю. Це суперечить статті 30 Конституції України, яка гарантує недоторканність житла. Особисто для мене це величезний сигнал. Якщо в мою оселю можна увірватися лише через припущення, то яка ще безпека у цій державі мені гарантована? Без контролю з боку суду нові повноваження – це відчинені двері для зловживань. Обшук тепер можна провести за формальною підставою. І це тривожна новина для активістів, журналістів, бізнесменів, для будь-кого, кому не пощастило стати незручним. Це вже не правова держава, це лотерея, кому прийдуть завтра. Я знаю, як важко відновити своє чесне ім'я після неправомірного обшуку. Але головне, держава більше не зобов'язана вас навіть попередити. І це не риторика, це буква нового закону. Цей закон уже викликав протестну хвилю. Київ, Харків, Львів, по всій країні люди виходять із вимогами скасувати ці зміни. Юристи готують звернення до Конституційного суду, бо такі норми руйнують основи демократії. І от скажіть чесно, як довго ми ще будемо спостерігати за відкатом прав і робити вигляд, що це заради безпеки? Особисто я вважаю, якщо влада порушує Конституцію, вона перестає бути легітимною, бо закон не для прикраси. А якщо ми мовчимо, ми погоджуємось.
Якщо до вас прийшли, не панікуйте. Вимагайте пояснень, питайте, яка стаття, яка справа, які саме підстави. Наполягайте на присутності адвоката. Фіксуйте дії поліції на відео, дату, час, дії, документи, обличчя, усе. Це ваша перша і найсильніша лінія оборони. Якщо не встигли зняти, одразу пишіть пояснення. І ні в якому разі не підписуйте документи, яких не читали. Я не раз чула: "Та хай шукають, я ж нічого не порушував". Але насправді навіть помилка у протоколі – це вже початок великої проблеми. Закон номер 12414 – це удар по найсвятішому – праву на особистий простір. Сьогодні дім, завтра листування, післязавтра думка. Ми не маємо права мовчати. Якщо ви вважаєте, що Конституція не порожній звук, підтримайте це відео лайком і підпискою. Напишіть у коментарях, що б ви зробили, якби до вас прийшли без суду. Канал «Социалка». Тут ми говоримо прямо і чесно. Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, право мовчати іноді гірше за злочин.